Привіт! Поговоримо з вами сьогодні про особливості вирощування розсади. Вирощування розсади – справа досить клопітка від того моменту, коли ви встромили насіння в землю, і до висадження вже міцної молодої рослини в ґрунт проходить досить багато часу. Умови, які потрібні для вирощування розсади, включають в себе наявність достатнього світла, тепла та вологості. В домашньому приміщенні можна створити оптимальні умови для розсади. Але важливо пам'ятати про те, що умови можуть відрізнятися від тих, які є на відкритому ґрунті. Наприклад, у домашніх умовах може бути скорочений день світла або недостатньо природнього освітлення. Висів розсади в домашніх умовах має свої переваги, серед яких обмеження. Вирощування розсади в приміщенні дозволяє уникнути багатьох зовнішніх факторів, таких як негативні погодні умови, шкідники та хвороби, що можуть негативно вплинути на розвиток розсади. Контрольовані умови. Вдома ви зможете створити оптимальні умови для вирощування розсади, включаючи температуру, вологість, освітлення та ґрунтову суміш. Це дозволить досягти кращих результатів і забезпечити здоровий ріст розсади. Економія часу та грошей. Вирощування розсади вдома дозволяє вам заощадити час та гроші, оскільки ви зможете самостійно контролювати процес вирощування, не залежати від закупівлі готової розсади та витрат на транспортування. Можливість вирощування різноманітних культур. Вдома ви можете вирощувати різні сорти розсади, включаючи ті, які можуть бути важко знайти в місцевих магазинах. Це дозволяє розширити асортимент вашого саду та насолоджуватися різноманіттям овочів і квітів. Здорова та сильна розсада. Вирощування розсади вдома дозволяє забезпечити їй максимальну увагу та догляд, що призводить до вирощування здорової та сильної розсади, готової до пересадки на грядку або в горщики. Таким чином, вирощування розсади вдома має багато переваг і є відмінним способом отримати якісну та здорову розсаду для вашого саду та городу. Вирощування розсади в домашніх умовах складається з кількох етапів. Першим етапом є підготовка насіння, яка включає його перебір та замочування. Далі слід перейти до посіву насіння, після чого необхідно забезпечити оптимальні умови для проростання рослин, достатньо освітлення, вологість та температуру. Після проростання розсаду необхідно розвести в окремих горщиках або контейнерах, забезпечуючи її подальший ріст і розвиток. Останнім етапом є пересадка розсади відповідно до розміру та умов вирощування кінцевої рослини. Підготовка насіння – це дуже відповідальний етап у вирощуванні культур. Перевірте насіння, чи не минув термін його придатності. Старе насіння не має доброї схожості, може прорости, але не так рясно, або й не зійти.
Що довший термін його лежання десь на складах, то менше шансів на отримання щедрих сходів. Необроблене ж насіння може включати такі процедури. Калібрування. Відбираємо найповноцінніші насінини. Прогрівання. Насіння після такої процедури швидше сходить. Знезараження. Знижуємо патогенну мікрофлору на поверхні насіння. Замочування. Пришвидшуємо проростання насіння. Барботування. Насичуємо насіння повітрям або киснем у воді. Стимулювання. Створюємо оптимальні умови для сходження рослин. Коли ж сіяти насіння на розсаду? На кожній пачці вказана ця інформація. В залежності від культури час посіву може відрізнятися. Орієнтовані дати, які найкраще підходять для посіву деяких культур, можна переглянути у моєму попередньому відео «Строки посіву на розсаду». Терміни розсаду у відкриту землю можуть бути іншими в зв'язку з погодніми умовами. В яку ємність сіяти розсаду? Величина ємності залежить від того, чи плануєте ви в майбутньому пересаджувати рослину. Якщо так, тоді слід вибирати невеличкі теплички чи ящики. Щоб масово вирощувати розсаду, необхідно створити спеціальну тепличку. Дуже зручно загальна ємкість найпростіше і найшвидше. Але як тільки появляться перші 3-4 листки, розсаду необхідно пікірувати, тобто розсадити в поодинокі горщики. У випадку, якщо цей процес вас виснажує чи не вважаєте за потрібне його починати, рекомендовано одразу сіяти насіння в поодинокі горщики, стаканчики чи спеціальні теплички. Відмічу, що насіння огірків, баклажанів або також кавунів відразу необхідно сіяти в окрему ємність, оскільки їх коренева система дуже чутлива і важко переносить пересадки. Який повинен бути ґрунт для розсади? Його можна зробити своїми руками чи купити вже готовий в спеціальному магазині. В склад ґрунту повинні входити садова земля, перегній та пісок. В землі не повинно бути грудочок. Також її потрібно прожарити для стерилізації в духовці на протязі 45 хвилин. В ґрунт можна додати вермикуліт чи перліт. Вони зроблять його більш повітряпроникним, а також значно легшим. Вибравши спеціальну ємкість, щільно заповнюємо її ґрунтом майже до самого краю горщика. Після поливаємо теплою водою і створюємо спеціальну заглибину для насіння. В неї поміщаємо дві насінини і злегка прикриваємо ґрунтом, після ущільнюємо. Глибина загортання. Загалом тут працює таке правило. Чим більше зернятко, тим глибше його треба садити, так як глибина загортання зазвичай становить 2 діаметра. Проте правило справедливо не завжди. Є світло схожий посадковий матеріал, який потрібно просто розкласти на поверхні ґрунту. Цю інформацію також можна знайти на упаковці.
Відстань між насінням для кожної культури, інтервал між посадками індивідуальний, але загальне правило звучить так: не економте місце. При загущеному посіві рослини починають конкурувати за світло, воду та поживні речовини, тому їх пагони стають крихкими, а самі рослини більше хворіють. В даному випадку краще сіяти рідше, чим густіше. Як доглядати за посівами? Найважливіші чинники – це температура, світло і вологість повітря. Температура для розсади. За критерієм вимогливість розсади до тепла, овочеві культури поділяються на три категорії. Холодостійкі, які полюбляють дещо нижчу температуру, в середньому близько 13 градусів, тобто 14-18 градусів у день і 6-10 уночі. До таких належать усі види капусти. Помірні рослини, яким потрібно 16-18 градусів у день і 12-14 градусів уночі. Селера, ріпчаста цибуля, цибуля порей, буряк, салат, картопля. Вимогливі до тепла рослини, для яких комфортна денна температура 20-24 градусів Цельсія, а нічна 10-16. Баклажани, перець, огірки, гарбузи, кабачки і патисони, дині та кавуни, томати, квасоля. Температурний режим можна регулювати, якщо ви використовуєте парник для розсади. Для цього коректують кількість сонячного світла, що потрапляє на рослини, а також використовують вентиляцію. Вирощені при постійній та оптимальній для культури температурі сіянці відрізняються міцним здоров'ям і згодом вищою врожайністю, у той час як навіть невелике і короткочасне зниження температури може привести до затримки росту розсади, а підвищена температура сприяє тому, що у сіянці витягуються стебла і дрібнішає листя. Відразу після появи сходів температуру різко знижують. Для холодостійких культур до 6-8 градусів Цельсія, для баштанних до 15-18 градусів Цельсія, для теплолюбивих до 12-14 градусів Цельсія. Сходам, що з'являються, теплиця для розсади вже не потрібна, а за 2-3 тижні до висадки сіянці починають загартовувати, знижуючи температуру до рівня відкритого ґрунту спочатку ненадовго, на 1-2 години, але з кожним днем збільшуючи тривалість цих сеансів. Світло для розсади. Якщо світла для розсади замало, вона почне витягуватися, тобто рости в висоту. З часом, не витримавши власної ваги, вона впаде, і її листки стануть блідими, тобто неякісними. Найбільш оптимальні умови – це 16 годин світла і 8 годин сну, тобто темряви. Якщо світловий день значно коротший, ніж 14-16 годин, для вирощування якісної розсади необхідно використовувати спеціальне підсвічування. Також не слід забувати регулярно повертати горщики з розсадою до сонця, натурального чи штучного, для забезпечення проросткам рівномірного освітлення зі всіх сторін.
Частота поливу і оптимальна вологість повітря. Після посіву насіння варто ретельно дбати про ґрунт. Він не повинен пересихати, а також не бути надто вологим. Щоб знайти золоту серединку, необхідно наливати воду у піддон або поливати рослину з пульверизатора. Температура води для поливу повинна бути кімнатною. Основне правило поливу – це трошки, але часто. Пересадка розсади. Коли паростки виростуть до 3-5 см заввишки і почнуть випускати другу пару листя, настає час пікірувати сіянці, пересаджувати сильніші екземпляри в окремі посудини. Роблять це для того, щоб збільшити площу живлення і ступінь освітлення кожного сіянця. Рослини обережно виймають із ґрунту виделкою, підтримуючи за сім'ядольні листочки і злегка вкоротивши їхнє коріння, пересаджують в окрему посудину, заглибивши в ґрунт по самі сім'ядолі. Деякі тендітні культури часто пошкоджуються при пересадці, а тим, у яких глибокий стрижневий корінь, взагалі протипоказане пікірування. У таких випадках посів здійснюють індивідуально відразу у торфяні скляночки, аби не доводилось потім займатися пікіруванням і піддавати непотрібним вирощуванням сіянці. Пересадка розсади у відкритий ґрунт. Висадження розсади у відкритий ґрунт здійснюється, коли прогріється земля і минуть заморозки, причому у кожної культури свої терміни. Наприклад, помідори та перець висаджують у відкритий ґрунт, який прогрівається до 15 градусів. Баклажани вимагають температуру ґрунту 18-20. Огірки висаджують не раніше, ніж коли ґрунт прогріється до 16-18 градусів. Селері досить температура ґрунту 12, а цибулі 10. Посадку здійснюють у похмурий день або ближче до вечора. Розсаду розміщують у ямку по нижню пару листка. Після посадки рясно поливають і ущільнюють ґрунт, щоб сіянці не можна було легко висмикнути із землі. За кілька днів проведіть рідке підживлення сіянців фосфатами, наприклад, водою і золою, щоб вони швидше прижилися. У перший час сіянці дуже вразливі і потребують частого поливу, притінення від сонця і укриття від заморозків, і ваше завдання забезпечити їм необхідні умови до вкорінення. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.